Якщо вас турбує артрит, артроз, подагра, є больові відчуття в колінах, ліктях, суглобах, пропоную вам пройти безпечний курс на фітопрепаратах від української компанії «Рослина Карпат». Перше – це є антиревматин. Антиревматин покращує кровообіг, нормалізує рівень сечової кислоти та виводить зайві солі з організму. Лімфорен очищає лімфатичну систему. У вас пройдуть набряки, об'єми. Лімфа – це наша каналізація, вона повинна бути чиста та прозора. Вона розносить поживні речовини до органів, клітин та суглобів. Лімфорен нормалізує водно-сольовий баланс організму. Рибний колаген. У складі гіалуронова кислота, екстракт кісточки винограду та вітамін С. Колаген зволожує суглоб та зміцнює кістковий апарат. Та хондротин з глюкозаміном та МСМ у складі. Це чудовий протизапальний препарат, який поліпшує функцію суглобів, стимулює відновлення суглобового хряща. Він має протизапальні та знеболювальні властивості. Місцево додаємо бальзам чорнокорінь карпатський, це мазь живокоста, знімає запальні процеси та больові відчуття. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі, та бажаю вам здоров'я!